Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас стартує новий турнір. Сьогодні перший день, кровава битва на п'ятизіркових героях, без червоного кольору. Ось така в мене оборона. Не знаю, щось я поставив таке, незрозуміле. Ну, контратака, Бера дає міньйонів, ці знижають урон. По краям б'ющі. Ну, подивимось, давайте. Що у нас. А, вже ми пропустили. Ну, все зрозуміло. Ну, оборона така не дуже сильна, тому щось від неї чекати, напевно, не прийдеться. Так, давайте спробуємо атакувати. Спробуємо атакувати. Так, кривава битва. Угу. Тут міньйони. Це Грейс. Ну, Людвиг в будь-якому випадку буде грати. Хепрі також, тому що його паразити не знімляться. Так, Локі, Локі. Не знаю, потрібен тут Локі. Напевно, давайте візьмемо Грімбла, спробуємо. Цей Снеферу дуже сильно пробиває, звісно. Спробуємо взяти Грімбла. Ну, Локі теж візьмемо. Може нам допомогти. І Грімбл, щоб знімати міньйонів. Ну, давайте спробуємо, в принципі. Якщо Людвига зарядимо, буде в нас якийсь шанс. Поїхали. Так, ну, трішечки фіолів є. Фіолів трішки є. Там комбо. Ну, давайте ось так обережно спочатку. Угу. Так, давайте ось тут ще комбо запустимо. Давайте ось так. Ось так. Зробимо ось такий хід. Так, зарядився у нас Хепрі. Ну що ж, поїхав Хепрі, але і цей зарядився вже майже. Він вдарить дуже сильно. Ми можемо не витримати. Ну, єдине сподіватись, що зараз за синіми залетить фіол. Тоді якийсь у нас буде шанс. Ні. Фіолу немає, цей вже пробиває.
Когось зараз доб'є. Люську добив. Ну, все. Тут ми ще й в нуль можемо зіграти. Так. Кого цей проб'є? Ну, звісно, Грімбла. Це було прогнозовано. І цей вже готується пробивати. Ну, Людвиг, можливо, і витримає. Але Хепрі ні. Ну, хоча б не нуль. Добре. Ой, потрібно міняти, напевно, команду, бо дуже... Ну, це важкий буде турнір. О, Альфріка, Дон, Бера. Ну тут без Грімбла. Давайте так і поїдемо. Спробуємо ще раз. Угу. Так, так. Синіх начебто багато. Давайте спочатку ось так сходимо. Тепер ось так через комбо. Давайте ось так, ось так. Угу, добре, блокуємо цих. Чудово. Так, зарядився Локі. Можемо пробивати. Угу. Так, давайте ось так. Цей пробиє. Добре. Тепер ось так. Вмикаємо Людвига. Ну тут Людвиг нам допоможе. Сюди. Так, давайте через пустоту. Грімбла поки тримаємо. Угу, Бера, бера, бера. Ну, давайте її зарядимо, в принципі. Ми зараз міньйонів з'їмо. Ось так. Там скільки в нього залишилось, все, він від'їде від паразитів. Добре, ну тут вийшло все чудово. Так, так. Тут спрацювала команда. Добре, так, поїхали далі. Наступний бій. Знову Альфріка. Знову Альфріка. Так, ті пробивають. Ми можемо взяти замість Грімбла.
Угу. Так, ну Локі ми залишимо. Замість Грімбла можемо взяти. Ну, давайте на даху візьмемо. Або ось цього. Угу. Лоухі пробивати будемо. Поїхали. Можна було б червоних взяти, але залишимось так, як є. Давайте зробимо ось такий хід. Зелених було багато. Давайте зелені оберемо. І, можливо, ця відультує в Грімбла. Я кажу в Грімбла, в Людвига. Угу, добре. Так, давайте їх заблокуємо. Ухиляння і спробуємо, напевно, Альфріку пробивати. Угу. Давайте зробимо ось такий хід. Так, комбо. І ось таке комбо запустимо з синіми. Там ще буде трієчка синіх. Так, давайте сюди поїхав Хепрі. Ось так. Жовті спрацювали. Цих, напевно, знову блокуємо. Не захотів. Давайте сюди. Ось так прокинемо. Добре. І вмикаємо Альфріку. І заряджаємо Людвига. <laughs> Людвиг зарядився в кінці бою вже. Ну, нічого страшного. У нас були інші камінчики, які нам допомогли тут перемогти. Ну, добре, тут теж перемога. Так, відродження тут не працюють, тому все чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. А, так, тут гіпопотам. Угу. Ухиляння. Діспел. Так. Ну, можемо залишити тігрьониша, в принципі, щоб метелики не працювали. Але Грімбл нам тут зможе допомогти, якщо що, швидше зарядитись.
Де він є? Я думаю, так буде краще. Поїхали. Угу. Синій кристал. Ця вже заряджена. Давайте ось так тоді. Кого копіювати? Можливо, в принципі, беру і скопіювати. Нехай міньйони в нас теж будуть. Так, так, так. Синіх мало поки. Давайте ось так обережно прокинемо. Одні зелені йдуть. Давайте жовтих. Так, цей пробиває. Так, нам потрібні фіоли. Так, ще фіолетові з зеленими. Грімбла у нас забанили. Давайте ось так. Так, а оце ось дуже погано, що зарядився гіпопотам, а ми не зарядили своїх жовтих. Зараз буде боляче. І все, зараз нас поховають, бо ті заряджені. Ага, ми здіспелили, це чудово. Але ми зараз потеряємо, можливо, двох. Так. Чудовий вибір. Так, ми вмикаємо. Там в нього. Давайте зробимо ось так. А, чи це на них все перекинеться, чи ні? Давайте подивимось. Угу. Сюди. Добре, залишилась одна бера. Спробую її камінчиками пробити. Чудово. Ну тут на тоненького, але дуже вдало вийшло. Так, поїхали далі. Так, цей лікує і дає міньйонів, да? Угу. Тоді Грімбла ми залишаємо. Потрібен чи нам тут Локі? Це питання.
Можливо, і не потрібен. Можливо, взяти. Можливо, взяти тоді Хепрі. Угу. Так. Поміняємо отряди. Ну що ж, давайте поїхали. Цього можна прокидувати. Угу, давайте ось так. Давайте ось так. Ой, чудово, жовті заїхали. Давайте ось так зробимо трієчку обережно. Зарядимо хоча б лоухи. Так, кого нам? Напевно, Гуанью нам потрібно пробивати. Угу. Фіолетові, добре. Давайте сюди поїхав Хепрі. Угу. Так, блокуємо цих. Чудово. Так, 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 так. Давайте ще жовтих. Можливо, лоухи зарядиться. Угу. Так, тепер, напевно, Рейну потрібно пробити, щоб вона травління не накинула. Так, там відпрацював Хепрі. Давайте сюди ось так. Тут спробуємо зарядити Людвіга. Ні, Людвіг не зарядився. Але, можливо, з одного міньйончика йому вистачить. Вистачило. Чудово. Робимо ось так. Спробуємо тепер зарядити Хепрі. Трішечки не вистачило, але у нас вже працює Людвиг, тому ми можемо ось так ходити. І все. Тут вже буде перемога. Давайте ось так. Тут заблокуємо. Сюди Лоухі, сюди ще поїхав Хепрі. Угу. Ну і все. Навіть то, що Гор нам атаку підрізав, нічого їм не допомогло. Так, наступний бій. Ага, все, бої закінчились на сьогодні. Ну, на жаль, маємо одну поразку, оборона є поки що. Ну, подивимось, можливо, ще буде краще. Ну, ось такий був перший день. Дуже важко. Але чотири перемоги ми здобули, це, в принципі, добре. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас проходить турнір, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних і до зустрічі на новому відео. До побачення.